У Москві паніка, вивели силовиків на вулиці, оточили Кремль. Оголошено про активність невідомих солдатів у столиці Росії, а деякі військові Р Ф заявили про похід проти Путіна. Паралельно із подіями в Курську не менш цікаві розвиваються і в Москві. Через пошуки Д Р Г перекрито в'їзди в Москву. Крізь посилено заходи безпеки, ну і схоже, москвичів почався великий шухер. А що зараз із Путіним? Деталі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. На тлі подій на Курщині раптово якісь заворушення почали відбуватися і в самій столиці Арафії. Московська влада заявила про ймовірність прориву диверсійних груп в столицю. Через це навіть довелося посилити заходи безпеки в місті та особливо навколо Кремля. Схоже, треба посилювати навіть охорону Путіна. Зокрема, повідомлялося, що у першому і другому спецполках, а також в Росгвардії зроблені щоденні резерви із числа співробітників. Ну а також у Москві триває постійний моніторинг загроз щодо ймовірних проникнень диверсійних груп до міста та області. Повідомляється, що чекають на диверсантів із України. Як заявляють джерела видання «База», поліцейських навіть попереджено про можливість спроби невідомими заволодіти їхньою зброєю. Тепер за розпорядженням керівництва спецполку нових співробітників можна ставити на чергування тільки разом із досвідченими. Також співробітники спецполку із автоматами чергують разом із екіпажами співробітників Д П С. Посилено охорону території в центрі та навколо Кремля, пише «База». Окрім цього, додатково співробітники спецполку та ОМОНу щодня сидять у резерві на своїй базі на випадок необхідності виїзду і швидкого реагування. Самі ж рашисти бурхливо відреагували у мережі на таку новину, і вони дещо іронічно поставилися до анонсованих заходів безпеки, критикують владу і навіть висловлюють надію, що українці таки дійдуть до Москви. Про це, зокрема, пише рашистське видання «Обозріватель», і у своїх повідомленнях жителі Р Ф висміюють боягузтво їхнього правителя, іронічно зазначаючи, що він із переляку, напевно, вже залишив столицю. Ось що пишуть деякі рашисти: застукали двері бункерів, що там бізнес-джети, що вилітають уже, пишуть рашисти. Вони також зазначають, що українські військові досить швидко просуваються територією Р Ф, і її жителі Р Ф згадали похід Пригожина на Москву і висловлюють надію, що, можливо, українці таки дійдуть до їхньої столиці. При цьому самі рашисти не хочуть воювати за Москву, готові віддати Держдуму та іронізують, що може і Москву час здавати. Як бачимо, рашисти переважно висміюють заходи безпеки, нібито організовані владою. Однак є і ті, хто замислюється про можливість внутрішніх конфліктів їхніх можновладців. Проте паніку силовики здійняли нормально. Вже на в'їзді до столиці Арафії частину шосе перегородили камазами, а за тими вантажівками ховаються силовики. Йдеться про Дмитрівське шосе, яке веде на північ Москви. А у Підмосков'ї раптово спалахнула масштабна пожежа на заводі.
Полум'я охопило приміщення, де виготовляли декорації на площі тисяча шістсот квадратних метрів. Стало відомо, що у підмосковних Любарцях горить завод. Горять виробничі приміщення фірми із виробництва декорацій. Нічого важливого, але гарно. І у мережі пишуть, що палаючий завод також працював і на оборонку. На фоні цих подій Георгій Закравський, власник П В К «Паладін», записав відео, де різко розкритикував владу Арафії не тільки за провал С В О, розвал армії, допущення прориву кордонів, а й за неможливість захистити повітряний простір від українських Б П Л А.
Наша страна уже в беде. В большой беде. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается.
Раніше ж в Центрі протидії дезінформації застерігали, що Кремль насправді може готувати провокації в різних регіонах Р Ф, і так окупанти можуть влаштувати теракт, щоб звинуватити Україну. Водночас рашистська пропаганда вже поширює фейки, що Зе Ес У буцімто використовують хімічну зброю. Варто наголосити, що рашистські спецслужби неодноразово влаштовували провокації проти власного ж населення. До прикладу, варто згадати, як Еф Ес Бе руками забороненої організації в Крокус Сіті Холл організувала трагічні для рашистів події. Зараз Ерефія може влаштовувати провокації в Курській області, фабрикуючи інциденти з порушенням міжнародного права, щоб звинуватити в цих діях Україну. Зокрема, можуть бути провокації з перевдяганням окупантів в українську уніформу та вчинення ними злочинів. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. І він зазначив, що Україна вже застерегла щодо цього своїх міжнародних партнерів. І за його словами, вже є дані про те, що в Кремлі дуже занепокоєні тим, що операція Сил оборони України в Курській області відбувається без порушень міжнародного гуманітарного права. Такі порушення Ерефія насправді дуже хотіла бачити і використовувати у своїй пропаганді, зазначив Тихий. Далі цитую. Відповідно, є обґрунтовані підозри та побоювання, що Р Ф може спробувати сфабрикувати такі підроблені інциденти, зокрема із можливим перевдяганням рашистських військових в українську форму, зауважує Тихий. Тож, з огляду на це, Україна застерігає своїх міжнародних партнерів активно бути готовими до такого розвитку подій, наголошує речник Ем Зе Ес. Якщо такі спроби з боку рашистів будуть, то, власне, потрібно зберігати пильність і не піддаватися на ці пастки рашистської пропаганди, заявляє Тихий. Варто відзначити, що останнім часом рашистські спецслужби активізували підривну діяльність, спрямовану проти України, зокрема організацію диверсій і підпалів всередині країни.
Найчастіше для такої так званої роботи ворог шукає виконавців через інтернет. І про це розповіла речниця Офісу Генерального прокурору Надія Максимець. Вона прокоментувала інциденти з підпалами автомобілів військовослужбовців. Загальний портрет такого палія – чоловік вісімнадцяти-двадцяти трьох років, який шукає заробіток через мережу, а саме швидкі і легкі гроші. Проте зафіксовані випадки, коли такі злочини вчиняли старші громадяни і навіть неповнолітні. Найчастіше вони знаходили роботу через телеграм-канали. І спочатку спецслужби держави-агресора давали не такі складні завдання, наприклад, роздати чи розклеїти листівки, а далі сфотографувати якийсь об'єкт або те ж саме авто Зе Ес У і лише потім скоїти підпал. Максимець наголосила, що практично всі затримані або взагалі не отримали обіцяних грошей, або їм заплатили значно меншу суму. Цитуємо речницю Офісу Генпрокурора далі. Хочу звернутися до всіх, хто потенційно розглядає для себе такий спосіб заробітку. Крім реальної загрози тривалого ув'язнення, ви від цього нічого не отримаєте, тому не зраджуйте державу, не зраджуйте свій народ. Повідомляйте про такі пропозиції і разом будемо викривати і майданчики, на яких публікуються такі оголошення людей, які за ними стоять. Додамо, що за підпали військових автомобілів передбачено відповідальність за кількома статтями Кримінального кодексу України. Зазначимо, що активізувалися рашисти із охороною Москви саме на фоні подій в Курську. Як бачимо, кордони захистити вони не змогли. Може, хоч столицю зможуть. І наостанок трішки про хронологію подій на Курщині, адже минулого тижня в Курській області почалась операція Збройних сил України, і дії українських військових офіційно вже підтвердив і президент Володимир Зеленський. Пізніше рашисти повідомляли, що втратили контроль над двадцяти восьми населеними пунктами регіону, однак проект Deep State підрахував, що Ерефія вже не контролює сорок чотири населених пункти Курської області. Ось напередодні головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський повідомляв, що Україна зуміла взяти під контроль сімдесят чотири населені пункти Курської області. І в свою чергу президент подякував українським військовим за те, що вони поповнюють обмінний фонд, оскільки це дозволить проводити обмін військовополоненими. Ну, ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Можете також поставити на дзвіночок, і тоді ви отримаєте сповіщення про свіже відео. До зустрічі і слава Україні!